Привіт, чуваче, я Акіро з каналу Акіро Дев. Хочу запросити тебе прийняти участь в моєму новому відео по типу 5 розробників роблять гру без комунікацій. Чудова нагода завести знайомство в українському геймдев в Ютубі та пропіарити себе, свою гру. Відпиши мені в ПП, будь ласка.
Привіт! У цьому відео я розповім про те, як проходила моя черга розробки у цій великій і крутій колаборації, на яку мене запросив Акіро, а також в якості бонусу покажу, як я малював свою частину для його відео. Якщо ви ще не дивилися його, то я думаю, це не страшно, оскільки це відео доповнює основне, не розкриваючи фінального результату. Тому порядок не сильно важливий, хоча враження, можливо, будуть різними. Це як подивитися краще подзвоніть Солу перед пуститися берега, але моє відео не приквел, а просто паралельний спін-офф. Отже, відео вийшло прикольним експериментом, ціллю якого було зробити разом з іншими розробниками гру, але з одним суттєвим обмеженням – комунікація між ними повністю заборонена. Тобто кожен наступний розробник має доповнювати гру, самостійно додумуючи задуми своїх попередників. І таким чином фінальна гра має вийти сюрпризом, хорошим або поганим. А ще кожен розробник має сам змонтувати свою частину у власній манері. І це вже третє відео такого формату на каналі Акіро. У попередніх частинах він брав по 5 розробників, хоча з'являлося тільки 4, а цього разу вирішив, що най буде 10, ну технічно 13. А щоб відео було цікавішим, він вирішив покликати розробників з досвідом у монтажі відео, тобто ютуберів. І ось тому я туди і потрапив. Зараз по пам'яті всіх назву, загинаючи, звісно, пальці. Значить, Title, Dream Space, Project New Generation, тобто PNG, UniBake, Nox, General, Майже Микита, Ліфре, Акіро і Олексійко. Так. Серед них троє вже були на моєму каналі. Хліб мав повноцінну роль, а Акіро з Микитою тільки маленькі згадки, ну якщо ви пам'ятаєте. Я став восьмим, і поки черга йшла до мене, я думав навіть потренуватися перед початком. Просто щось у 3D спробувати зробити, бо думав, що чогось не зрозумію, коли доведеться працювати. Але я вирішив, що це дурниці і не варто забивати ними голову, бо це все ж таки не змагання, а просто цікавий експеримент. Ми ще там посиділи у Діскорді всі разом, але я більшість часу просто слухав. Тому якщо вам цікаво послухати якісь вайбові розмови, то подивіться на їхніх каналах, я впевнений, що хтось їх показав. Кожному, крім команди PNG, на розробку приділялося по 2 дні. Перший свій день я почав не одразу, бо сталася якась аварія на трансформаторній підстанції, і через це в мене не було світла півдня. Але коли воно з'явилося, я першою ж справою почав скачувати проєкт і розбиратися з грою, яку мені віддав Микита.
І що? А де?
Спершу, звісно, очі розбігалися.
Ніфіга собі. Все, не бачу. Тебе можна бити? Я приємно здивований. Охреніти. Вау. Цікаво. Вау. Вау! Треба щось з'їсти. Негайно. Вовка.
З'їв вовка. Чудово. Але це охреніти.
Попередні розробники зуміли зробити непогану воксельну виживалку на островах з декількома мобами, предметами і прокачками. Але хто саме який вклад зробив, було невідомо, навіть на момент написання сценарію я майже нічого не знаю. А ще я знайшов у файлах проєкту заховану великодку від PNG, що просто прикольно. Як на мене, то грі для повноцінності не вистачало якогось кінця чи чіткої цілі. Ну, наприклад, ми розвиваємося і розширюємо свої острівні володіння, знаходимо скарби, розбудовуємо поселення, робимо з ресурсів могутній корабель і пливемо з безлюдних островів у захід сонця. Цього я не зробив. Я думав, що треба буде малювати інтерфейс, бо я хоча б це вмію. Але це вже було зроблено. І що ж тоді мені робити? Додавати поні, папуг? Ну, важко бути в кінці, бо треба придумувати щось своє до вже майже готової гри. Але з цим зіткнувся наступний розробник після мене. Я труднощів з цим не відчув. Я вирішив покращити елемент виживання, щоб не було настільки легко просто сидіти на своєму острові і майже нічого не робити. Я швидко збагнув, що доповнювати, бо ця гра дуже нагадала мені Starview, в якій також потрібно крафтити предмети, полювати, добувати матеріали і слідкувати за показниками персонажа. Тільки то ММО. Я переніс звідти систему температури. Вийшло доволі цікаво. Я намагався дотриматися балансу між складністю і казуальністю, щоб не зробити гардкор, але кількість смертей від температури у Акіро, коли він тестував фінальну гру, змусила мене засумніватися у якості свого балансу. І коли я почав це робити, я побачив код і структуру інших розробників. Я очманів від того, які вони розумні, скільки всього придумали і як це написали. А себе відчув, ну, якимось аматором з крилами. І найкрутіше, що я використав, це dictionary замість ліста у скрипті для посмертних підказок. Оце сяйнув знаннями. Але різниця у досвіді і знаннях — це ж непогано. Це й підштовхує мене зараз покращувати свої навички у програмуванні і вчитися чомусь новому. Я не хочу знати всього потроху, я хочу рухатися вперед.
We used to say that we be always side by side. Maybe things are changing, this could mean goodbye.
Словом про посмертні підказки. Їх я додавав на другий день. І спершу мені здалося, що це крута ідея, я витратив приблизно 2 години на вигадування всіх підказок, і звісно ж користувався перекладачем. Можливо, якби гра спочатку була перекладена українською, то мій гумор хтось би оцінив. А так мені навіть Круасан натякнув, що це одна з наймарнотратніших ідей, які можна було вигадати. Ну, в цьому весь я. А до речі, для техаського акценту я спеціально знайшов перекладач з англійської на техаську. Так, таки існує. І там воно по-різному ще перекладає. І з обертанням годинника я в самому кінці другого дня мучився. Я думаю, що це можна було якось красиво і точно зробити, але я вирішив вирахувати початок дня в градусах і скільки градусів триває 1/300 доби.
Ну, коротше, пішов брудним шляхом, але все працює. Все одно ніхто не зрозуміє, навіщо той годинник. І таким чином я закінчив свою чергу розробки, додавши більше, ніж розраховував до початку. Дідько, я навіть задоволений. Дякую, Акіро, за можливість взяти участь у такому великому і крутому відео. Побачене мене надихнуло. Ну і іншим також дякую за об'єднані зусилля, щоб зробити загальне відео таким різноманітним і цікавим. У кожного своя унікальна подача, це ж так круто. Як і було сказано на початку, кожен з розробників мав змонтувати і подати свою частину, як йому захочеться. І це виявляється складніше, ніж придумувати ідеї для гри і програмувати. У мене монтаж 5-хвилинної частинки тривав з 16 лютого по 5 березня з невеликими перервами. І ось чому. Я малював. Багато малював. Дуже багато малював. Це не перше відео, для якого я малюю, але це вже було по-справжньому. Мені не хотілося переганяти глядачів з каналу Акіро на свій, я просто хотів, щоб його відео вийшло різноманітним і кольоровим. Тому я вирішив, хай йому грець, виділюся як чиловий мужик і намалюю повністю свою частину. У цьому були і плюси, не треба робити лютий монтаж, і малювання доволі терапевтичне. Іноді до мене приходили дивні ідеї, але потім доволі милі і такі, які я міг осилити. Були як вдалі малюнки, так і не дуже.
Мені не подобається. Не подобається і все. І ви нічого не зробите. Я це видаляю.
Тоді я вирішив змінити стиль і малювати чорні контури. Так виявилося навіть краще і точно простіше. Я по кілька годин витрачав на кількасекундні вставки, це була відданість. Потім там був момент, для якого потрібен був мем з накачаною собакою, тому я відтворив його у вигляді папуги. Хоч я тут порушив пташину анатомію, але зуби я птахам малювати, мабуть, ніколи не буду. Як це в мультиках роблять, бо це завжди здається якимось зайвим, незрозумілим. Чому взагалі у птахів зуби мають бути? Ну їх нема там. Для сценки з багаттям був намальований аратинга, який смажить зефір над багаттям. Над цим самим багаттям. Почав я, звісно, з накреслення форми за допомогою двох кіл, які я з'єднав, і вийшла груша. Це було цікаво малювати, бо в мене була інтригуюча ідея вписати папугу у відео з гри поблизу багаття. Отже, я дав йому палицю з зефіром, він її якось там крилом тримає. А тоді прийшов час розфарбовувати малюнок. Сонячні аратинги, а це саме сонячний, вони здебільшого жовті з червоним оперенням на обличчі і череві. А крила в них взагалі цікаві. Колір пір'я там переходить від жовтого на плечі до темно-синього і навіть фіолетового на кінчику крила. Ну і хвіст так само. Може, я відтворив ці градієнти не дуже правильно, але головне, що вийшло, як я хотів. Тоді я додав зефіру трохи коричневої кірочки від смаження. І щоб смаколик не знаходився візуально перед багаттям, бо це неможливо, я використав на цьому шарі маску.
Після цього я намалював тіні, світло, яке падає від вогню, і імпортував картинку до прем'єра. Бачите, що часточки вогню, що підіймаються вгору, усі вони пролітають позаду пана папуги. Я спочатку думав так і залишити, але зрозумівши, що це неважко виправити, то я й виправив. Для цього я скопіював шар з малюнком, додав на нього ефект Color Key, поставив там колір трави, на якій сидить папуга, і покрутив повзунок толерантності, щоб будь-який інший колір, крім темно-зеленого, відображався поверх малюнка. Ось таке от вам маленьке заглиблення у процес малювання і монтажу. Дякую Пиріжку, що показав мені, як робляться ці круті переходи, бо якби не він, то було б щось на кшталт цього. Оці недомальовані краї на деяких відеовставках також зроблені завдяки його допомозі. Коли я захотів пожартувати про Техас, я згадав тільки одного персонажа, крім Applejack, який міг би підійти. Спочатку я намалював Сенді з порожніми руками, але подумав, що недостатньо по-техаськи, якщо у неї не буде зброї, якою вона захищатиме свою свободу, тому дав їй HK416. Одне, що я не врахував, коли почав малювати зброю, так це те, що права рука має тримати руків'я. Тож тепер Сенді лівша, я гадаю. Ще раз намалював поні, вирішив, що краще без кольору, а в кінці вирішив помалювати наче акварельними фарбами, бо так виходить естетично красивіше. Зробив Валентинку, спробував намалювати клоунесу, хто не знає, це персонаж моєї гри. І якось не одразу, але в кінці вийшло quite cute. Загалом ви можете помітити, що стиль малюнків у моїй частині суттєво змінився аж тричі. Я би продовжив робити відео у такому стилі, напишіть, що ви про це думаєте. Але що б ви там собі не думали, їжте смачну їжу і пийте зелений чай. Кішку, до речі, кличуть Муркою, якщо комусь цікаво.